3 квітня 2024 року. Стан виноградника на сьогодні. Так. Виноградник в мене вкритий землею. Я його ще не відкривав. Так, під кожен кущ я трохи підвожу добрива, тут трохи перегнію, курячий помет, попіл. Раз в 3 роки міжряддя удобрюю перегноєм коров'ячим. Так, стосовно відкриття. Планую на тій неділі почати відкривати вже. У мене ось є кущ. Це Юпітер. Він так зимував. Що тут видно, вже почав сок, рух соку почався. Ось видно, воно скапує. Ну і трохи-трохи видвинулась почка, видно, біленьке, чуть-чуть вона торкнула. Ну, отак от. Трохи-трохи. Тобто вона ще даже, ще вона не видно тут ні зеленого конуса, нічого. Це ще їй, думаю, з недільку. Ну так, те, що вкрито землею, теж видно, що вже там почався рух соку. Ось, наприклад, там, де видно мокра земля, там, де я різав, видно, що теж там. Але я розкопав тут трохи, щоб подивитися на стан, як виглядають почки, то ще нічого тут. В общем, воно ще даже чуть-чуть, чуть-чуть. В общем, можна сказати, і не торкнуло. Тобто тут неділю воно лежатиме, думаю, без проблем. Вражаючи, то тим паче, що зараз буде холодно, трохи похолодає. І на вихідні там дивлюсь суботу, 2 ночі, щось таке, так що, можливо, ще будуть заморозки. Що я буду. В общем, попередньо відкриття буде Буде з тої неділі починатися. У мене це займає десь неділю приблизно. Ось тут нові, ті, що я підсаджував, корчував саджанці, я їх навіть ще зверху не відкривав. Хоча тут уже сачок, патока. Тобто закрите все ще. Ось нові насадження тут в мене. Ось воно так ще все. Саджанці ті, що я собі вирощував. Нові сорта чи гібридні форми. Ще все. Нічого. Просто тут можна відкрити, <laughs> як буде заморозок, не дуже гарно. Тому я ще чекаю. В общем, таке коротеньке відео про стан виноградника на цей момент.